Отже, зробили основу, бутилочку, наложили папір. Це в мене салфетки такі туалетні. І знизу я малюю колір веснянки, веселки. Зараз наложу інші чотири кольори. Продовжую розмальовувати веселку весняну на низу бутилки. Зараз в мене синій колір. Друзі, ось таку веселку з фломастером я розмалювала на дні бутилки. А зараз я буду підбирати е, синій-жовтий колір ниточки і буду узори крутити, щоб у нас вийшло синьо-жовтий прапор України. Слава Україні! Клей П В А і мотаємо нитку. Так, ось так. Тут райдуга, синій-жовтий прапор, Чорне море. Ну і тут ще зараз продумаємо щось вверху. Вся Україна, воєнна тривога, виліт мік. А ми творимо, ми творимо. Наслідую Ірину Творчу. І от перший мій шедевр, така бутилочка з узорами національної символіки. Ще верх мушу придумати.
Ну що, друзі, завершую свій перший витвір е, лайфхаків. Придумала бутилочку з символом України. Внизу Чорне море, синьо-жовтий, жовто-синій стяг. І от шапочку роблю отаку у кольорах, у кольорах веселки. Друзі, ось який вже має вигляд моя творча витівка. Кольори синьо-жовтого прапора. Тут колір райдуги. Знизу я основу теж райдуга в нас. Зараз я тут зав'яжу бантик. І ще, напевне, треба е, придумати е, тризуб і ще якісь символи української. Ну що, поїхали. А надихнула мене Ірина Творча. Друзі, ось я і завершила свій перший е, творчий виріб. Бутилка. Взяла її в кольори національного прапора. Отут наклеїла квіточки, бантик зав'язала. Тут кольори, е, кольори веселки, так само тут знизу веселки. І тут написала З С У, присвячую З С У. А надихнула мене на цей витвір Ірина Творча. Присвячую вам, Ірина Творча, свій шедевр перший.